Основна задача була забезпечення свіжого повітря, охолодження та нагрів повітря для офісних приміщень. Ми її реалізували за допомогою канальних кондиціонерів фірми GREE, котрі працюють до мінус 20 градусів. Зовнішні блоки у нас всі розташовані на фасаді, частина внизу, частина зверху. Ось тут видно розташування канальних вентиляторів біля коминів, котрі забезпечують витяжку з усіх приміщень санвузлів, технічних приміщень і тому подібне. Почнемо огляд цього об'єкту з вестибюлю. Я хочу показати, як ми реалізували тут систему вентиляції, клімату, забезпечення холоду і тепла. Ось у нас є канальний кондиціонер. За допомогою повітропроводів ми подаємо повітря в вестибюль, де будемо встановлювати дифузор лінійний на всю довжину. Це 6-метровий дифузор. І так ми будемо подавати повітря в цей вестибюль. Тут стелі не буде, а де в нас кондиціонер, буде стеля. Тому ми так зробили збоку, де все зашиється. Це також зашиється все стелею, і цього всього не буде замітно. Тільки буде доступ згодом до канального кондиціонера. В канальний кондиціонер у нас йде підміс свіжого повітря, який виходить в нас на фасад. І ось тут заходимо ми з фасаду, де решітка буде опускатися вниз, і з підшивки буде заходити повітря в приміщення. Це реалізований забір свіжого повітря з фасаду, який опустився вниз. Тут буде зашиватись фасад і закриватися декоративна решітка. Ну, зараз воно так виглядає. Крім вестибюлю, на цьому об'єкті є приміщення різного призначення. Тут буде конференц-зал, це в нас офісні, офісні і там офісні приміщення, а також кухня, кімната прийому їжі. Для усіх цих приміщень ми встановили систему кондиціонування за допомогою канальних кондиціонерів, які подають повітря через повітропроводи і дифузор. Тут у нас подача повітря, подача, а це забір повітря з цього приміщення. А подається все за допомогою канальних кондиціонерів GREE, ось таких немаленьких. І також сюди реалізований забір свіжого повітря. От по повітропроводу ми проходимо, проходимо і також на вулицю. Ось ми йдемо на вулицю. І вниз буде забір. І таким самим чином у нас виконані усі мережі для усіх приміщень. Повітропроводи, дифузори.
Для цих двох приміщень сюди і сюди у нас один окремий канальний кондиціонер, який забезпечує клімат для двох приміщень офісних. Ось так виглядають наші системи. Ми практично вже все завершили свої роботи по першому поверсі. Тепер залишається справа за будівельниками, які це все будуть фарбувати, закінчувати. Ми обов'язково вам покажемо, як все буде виглядати, тому не губіться, підписуйтесь. Па-па!